Це канал IVANOV_PRO. Про тих, хто створює робочі місця. Хто не зупинився, коли, здавалося, зупинилася вся країна. Про тих, хто тримає економіку і тил нашого фронту. Тут говоримо про виклики і прориви, про бюрократичні бар'єри і обмеження, які ще треба зламати. Про ідеї і стартапи, про впровадження нових технологій. Підписуйтесь на наш канал. Цей проект підтримує тих, хто на передовій. Бо довга війна – це війна економік. Якщо ти створюєш, ризикуєш і не здаєшся, цей канал про тебе і для тебе.